У Лозовій втретє відкривають турнір з мініфутболу. Його присвячують пам'яті полеглих захисників України. Їхній безсмертний подвиг лозівчани вшановують хвилиною мовчання. Далі до гравців та глядачів звертається секретар міськради Юрій Кушнір.
Дуже приємно, що нас об'єднує спорт. Дуже приємно, що нас об'єднує пам'ять про наших полеглих захисників. Сьогодні свідченням активності спортивної спільноти, роботи депутатів міської ради, міського голови є те, що ми зараз стоїмо на оновленому покритті нашого спортивного майданчика. Уже в планах є організація на території однієї з шкіл баскетбольного майданчику з спеціальним покриттям. Є у нас проекти і щодо відбудови міського палацу культури. Проектом передбачено також організацію сучасного спортивного залу.
За ініціативу проведення сьогоднішніх змагань Юрій Кушнір дякує дружині загиблого військовослужбовця Віталія Харченка Ірині. Він також нагороджує спортсменів з нагоди Дня фізичної культури і спорту, що припадає на цей день.
Ця дата вибрана недаремно, тому що у 23-му році пішов у небуття наш гарний спортсмен, колега, тренер, викладач історії і арбітр Федерації футболу міста Лозова Віталій Харченко.
Вшанувати пам'ять друга та всіх полеглих захисників на змагання прибув лозівчанин, військовослужбовець Сергій Коломієць.
Віталія Харченка, він вкладався в розвиток футболу саме в Лозовій, в нашій громаді, як гравець, як арбітр. Тож, але це, звісно, не тільки його пам'ять, а пам'ять всіх хлопців наших Лозівщини, що там залишились. Я за те, щоб такі і не тільки з футболу, і з інших видів спорту проводились заходи.
Цього року у турнірі беруть участь шість команд. За головний кубок змагаються залізничники, податківці, поліціянти, збірна команда Лозівської громади та вихованці ДЮСШ «Юність». Кількість команд дедалі зростає, говорять організатори, та чекають на нових учасників.
Я щиро вдячна кожній команді, яка сьогодні долучилася. Я радію від того, що традиція започаткувалася, традиція діє. І маю надію, що ця традиція буде продовжуватися і надалі із залученням молодих команд.
У підсумку перемагають податківці. Друге місце виборює збірна команда Лозівської громади. Третє – вихованці спортшколи «Юність». Переможці отримують перехідний кубок, кращі гравці – відзнаки. Їх вручає заступник голови відділення Національного олімпійського комітету України в Харківській області Віктор Христоєв. Йому керівники громади передають відзнаки з нагоди 25-річчя з дня створення відділення.